Що ти, Шурка, рівнуєш, да, до Мурчика? Ти рівнуєш до Мурчика, да? Молодець. Мурчик, бач? Мій Мурчик. Що ти робиш? <laughs> Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Зараз до мене має зайти кум, е, дзвонив, і буде молоти йому зерно на рибалку. Тому будьте на зв'язку. Ай, ти собака. Мурчик, Мурчик, давай. Ай. Вітаю, друзі, всіх на моєму каналі. Вирішив встановити млинка, тому як десь має, можливо, сьогодні, якщо спіне, підійти кум. Хоче, друзі, намолоти зерна, тобто хоче на рибалку піти і хоче дерті кукурудзяної. Я йому пообіцяв. Була в мене ось така стара станіна, колись купував її на фуганок. Поки що фуганка я не встановлюю. Тому, друзі, вирішив встановити млинка і намолоти кумові дерті. Заодно випробуємо наш млинок Д Т З. Коротковатий трішки болт. Можливо, ми його замінимо. А, ні, в принципі, вистачає якраз на повну гайку. Млинок прикрутив, добре встановлений, нічого ніде не трасе, не болтається. Для того, друзі, щоб нам закріпити ось цю кришечку, ось сюди, ось є, друзі, чотири болти і до них чотири ось таких барашки.
Тут ось на резинці, тобто цю кришку кріпимо на резинку. Кришечку, друзі, закріпив. Ось тут на чотири болтики, з другої сторони барашки поставив. Ось така резинова заглушка. Тут буде молоти сюди качани. Тобто качанчик запихаємо помаленьку і воно все перемелює. Тепер, друзі, залишилось ось такий пластиковий бункер. Прикрутити ось такими шість саморізів. Але перед цим не забуваємо, ось тут у нас є паз. Ставимо, друзі, ось нашу заглушку. Чи, ну да, хай буде заглушка. І тепер зараз прикрути, прикручуємо наш бункер. Наш, друзі, короб прикрутив. Ось так все регулюється. Закрили, привідкрили наполовину, на повністю і повністю закрили. І так, на камеру роблю перший пробний пуск. Не ожидав таку тихеньку роботу. Працює тихесенько. Вимикаємо. Ножі на місце поставили. Все приготовив. Приготовив ось мішочок. Зараз попробуємо засипати зерна і змолоти. Перед тим, як засипати, обов'язково закриваємо наш шибер. Потім, коли запускаємо млин, і помаленьку відкриваємо шибер. Засипаємо кукурудзку, відкриваємо шибер. Пошла жара.
І ось як швидко. Тепер зараз подивимось, як млинок змолов наше зерно. Ось. Ну, це така середня фракція. Можна ставити є. Тепер зараз, друзі, попробуємо, як цей млинок буде молоти качани повністю цілаком, ціляком. Запускаємо, відкриваємо нашу заглушку і попробуємо. Роботою млинком задоволений, тому всім дякую за перегляд. До зустрічі на пасіці.